Ось Україна розробила аналоги китайського дрона MAVIC. До того ж, вже використовує їх на фронті. Як пише Business Insider, три вітчизняні розробники створили безпілотники, що відповідають стандартам НАТО. Видання зазначає, MAVIC став одним із найпоширеніших дронів, що використовуються на передовій нашій країні. Однак у грудні стало відомо, що Китай обмежує експорт найважливіших компонентів, які використовуються в цих безпілотниках, включно з двигунами, батареями і контролерами польоту. У Німеччині зросла кількість нападів на притулки для біженців. За минулий рік зафіксували 218 нападів, що значно більше, ніж у 2023 році. 28 нападів були насильницькими, внаслідок чого постраждало 14 людей, зокрема дитина. Щоправда, загальна кількість злочинів проти біженців за межами місць проживання у ФРН зменшилася. Уряд зазначає, що дані попередні цифри можуть зрости через запізнілі звіти.